Вітаю, це Брейнет. Поки я все ще працюю над оглядом Super Mario Bros. Wonder, Nintendo провела нову зустріч з інвесторами. Плюс з'явилося ще декілька прикольних новин, тому я подумав, а чому б не зробити відео про ці події. Nintendo представила фінансовий звіт за другий квартал цього фінансового року. Хайлайтом презентації стало те, що дві тисячі двадцять четвертий фінансовий рік – це найуспішніше по прибутку перше півріччя компанії в усьому життєвому циклі Nintendo Switch. Основними чинниками такого успіху стали Super Mario Bros. Movie, вихід The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, а також, як би іронічно це не звучало, падіння єни, завдяки чому при конвертації Nintendo просто отримала більше грошей. Через це саме падіння єни Nintendo також і збільшила очікуваний дохід до кінця цього фінансового року. Але очевидно, що так як Nintendo і отримує більше грошей, так і інвестиції будуть більше грошей віднімати, тому що в такому випадку гроші будуть конвертуватися назад. А щодо самого Nintendo Switch, за перше півріччя було продано шість і вісімдесят чотири мільйони, що на двісті тисяч краще, ніж було в минулому році. А лише за минулий квартал було продано трішки менше трьох мільйонів Nintendo Switchів. І таким чином за весь час продажі консолей Nintendo Switch перевалили тираж в сто тридцять два з половиною мільйони штук. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom з моменту релізу продалася тиражем в дев'ятнадцять з половиною мільйонів копій, що насправді дуже крутий показник. Є велика ймовірність, що на цей момент продажі гри вже перейшли відмітку в двадцять мільйонів копій, а святковий сезон ще навіть не почався. Super Mario Bros. Wonder, звичайно, у фінансовий звіт попасти не змогла, але її визначили окремо, і гра за перші два тижні після релізу продалася тиражем в чотири і три мільйони копій, що стало найбільшим релізом в усій франшизі Super Mario. А враховуючи той факт, що всі ігри з Маріо, вони так чи інакше попадають в категорію ігор, які продаються протягом довгих років, не збавляючи темпів, є великий шанс того, що ця гра перевалить і за відмітку в двадцять мільйонів проданих копій, що дуже круто. Звичайно, скоріше за все, з успіхом New Super Mario Bros. D S чи New Super Mario Bros. Wii вона поборотися не зможе. Але ці ігри випускали, якщо не на початку, то десь всередині життєвого циклу платформи, тоді як Super Mario Bros. Wonder вийшла в другій половині сьомого року в життя платформи Nintendo Switch. Ну і саме цікаве те, що Nintendo показала дуже прикольний слайд, пов'язаний з аккаунтом Nintendo. На ньому демонструється те, що компанія прагне зберегти вашу історію покупок, збереження ігор, друзів, а також ігровий досвід, що може вказувати на те, що в наступному поколінні Nintendo у нас все ж таки буде повна зворотня сумісність. І, до речі, про наступне покоління Nintendo. Президент Nintendo Шунтаро Фурукава в своєму недавньому інтерв'ю заперечив справжність чуток про Nintendo Switch два, які останні декілька місяців дуже активно розповсюджуються по інтернету. Пов'язано це як з недавніми патентами Nintendo, так і з тим, що пристрій показували на одній із західних конвенцій, очевидно, на Gamescom.
За ситуацію з Gamescom я казати, звичайно, нічого не буду, тому що там дійсно могли не показувати пристрій, могли показувати щось по типу девкіта, який би просто демонстрував те, як Nintendo буде справлятися з тими чи іншими іграми. Тут головне оцей прикол з формулюванням, тобто він е, сказав правду, але по факту не сказав правду. Він міг би це сформулювати як Nintendo не показували там на Gamescom абсолютно конкретний Nintendo Switch два в його фінальному візуальному вигляді. І вони справді могли це не показувати, вони могли просто показати систему, яка своїми характеристиками буде відповідати майбутньому продукту від Nintendo. Тобто тут знову ж таки все формулювання. А за патенти, ну типа come on, це ж настільки очевидно, що справді Nintendo Switch два не буде з трьома екранами і там не буде всього лише один стік з усіх елементів керування. Я не розумію, чому весь західний інтернет так активно почав про це говорити. Це ж настільки тупо, Nintendo патентує мільйон штук різних в день. Там якщо передивитися те, що Nintendo патентувала до виходу Nintendo Switch, там реально кожні два тижні могла б виходити зовсім інша приставка. Те саме і з ситуаціями за минулі декілька років. Там Nintendo патентувала якісь джойкони, які розкладаються, джойкони там, які згинаються. Форм-фактори без елементів керування зовсім, форм-фактори з кнопками, які з'являються на екрані за допомогою їх буквального надування. Знову ж таки, недавній патент, який був просто зв'язаний з тим, що можна трішки реорганізувати форму кнопок, а також їх розміщення на панелі для того, щоб зробити екран приставки більшим. І багато людей також прийняли це те, що Nintendo Switch два буде справді от таким, як нам там показують на цьому патенті. Ну і тепер, власне, патент з трьома екранами, де Switch розділяється на дві окремі консолі, на ній вісім шифтів, і всього лише один стік, і таким, і саме так буде виглядати Nintendo Switch два. А скільки людей, які справді цій інформації довіряють, і вони нічого не перепровіряють. Якщо зібрати все, що Nintendo патентувало за останні декілька років, і зібрати все це в одну платформу, яка, по ідеї, якось має це все в собі імплементувати, з цього всього можна буде побудувати якийсь космічний шаттл. Настільки там все абсурдно. Тому не приймайте до уваги оці всі патенти Nintendo. Вони патентують окремі штуки, які потім можна буде доробляти, переробляти, комбінувати з іншими ідеями. І, звичайно, все це для того, щоб просто інші компанії в майбутньому не змогли реалізувати щось ідентичне. От і все. Ну а ми чекаємо на Nintendo Switch два, коли вона вийде, я не знаю, я не хочу свої прогнози робити. Все ж таки ситуація на ринку дуже активно змінюється. Здавалося б, на початку цього року у Nintendo на цей, власне, рік нічого не буде. Продажі почали просідати, і як вони планували продавати більше консолей цього року, ніж минулого, що в них, до речі, виходить на двісті тисяч одиниць, але все ще виходить. Тому, ймовірно, у них там може бути ще й дві тисячі двадцять четвертий рік з великою купою бенгерів дуже крутих, про які ми ще не знаємо. І наступне покоління Nintendo вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Плани змінюються, ситуація змінюється, і тому я не хочу ніяких аналізів робити навіть на наступні три місяці. Може, нам наступного тижня просто покажуть трейлер Nintendo Switch два. Але рано чи пізно це станеться. Ось минулі років три чи чотири кожного тижня появляється якась людина, яка каже: Трейлер джі ті ей шість покажуть наступного тижня там, чи наступного місяця. І ось справді нарешті Rockstar анонсували, що трейлер джі ті ей шість покажуть наступного місяця. І ви знаєте, якщо я буду кожного випуску новин казати, що трейлер Nintendo Switch два покажуть наступного місяця, то рано чи пізно я виявлюсь правим. Хіба би Nintendo збанкрутувала, але рано чи пізно мої слова стануть правдою, тому ні, ніяких аналізів і ніяких передбачень я, звичайно, більше робити не буду. А перед тим, як піти далі, якщо це відео вам подобається, то поставте йому лайк, напишіть якийсь коментар. А якщо ви новий глядач, то підпишіться на канал. Таким чином відео будуть рекомендуватися більшій кількості нових глядачів. На фоні успіху фільму Super Mario Bros. Nintendo анонсували фільм по The Legend of Zelda, розроблятися який буде сумісно з Sony Pictures. На цей раз це буде live-action, тобто не мультфільм, і Шигеру Міямото вже декілька років над ним активно працює. На даний момент фільм вже знаходиться на активній стадії розробки. Разом з Шигеру Міямото фільм продюсує також і Аві Арад. Він відповідальний за всі фільми з Людиною-павуком, в тому числі дилогію анімаційних фільмів з Майлзом Моралесом. З іншої сторони, він також продюсував Морбіуса та фільми про Венома. Надіюся, дуже активний контроль зі сторони Nintendo, як це було з фільмом по Маріо, дозволить live-action фільму по Зельді бути настільки ж крутим. Дізнаємося ми про це, звичайно, тільки через декілька років. Ну і чекаємо на Тома Холланда в ролі Лінка. Аві Арад його любить, він і в Uncharted знімався, і в Людині-павуці. А Том Гарді в такому випадку буде Ганондорфом. Valve анонсували обновлену версію Steam Deck з ім'ям Steam Deck OLED. Консоль залишиться з тими ж габаритами та в тому дизайні, але при цьому замість дуже-дуже поганого ай пі ес екрану, настільки поганого, що це буквально основна причина того, чому я не граю на своєму Steam Deck, в нас буде просто фантастичний о лед екран з діагоналлю сім і чотири дюймів, тобто на новому Steam Deck в нас маленькі рамочки, прямо як на Switch OLED, з максимальною яскравістю в тисячу ніт, тобто на новому Steam Deck можна буде відтворювати повноцінний ейч ді ар контент, та частотою оновлення дев'яносто герц, при цьому розширення залишиться тим самим тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, тобто ейч ді. Розмір батареї збільшиться з сорока до п'ятдесяти ват годин, а чіп в Steam Deck OLED буде виконаний по технології шість нанометрів, що в цілому дозволить збільшити тривалість роботи акумулятора на тридцять-п'ятдесят відсотків в залежності від гри. Тобто ті ігри, які я грав по три години в себе на Steam Deck, тепер будуть працювати чотири з половиною-п'ять годин. Фантастика. Саме прикольне те, що оригінальний чіп на Steam Deck мав назву Iris, а вже його оновлена версія має назву Sephiroth. Оперативну пам'ять також оновлять, вона стане замітно швидшою. Через те, що в чіпах з інтегрованою графікою оперативка використовується в якості і відеопам'яті, швидкість оперативки зазвичай стає основним обмеженням для кращої працездатності ігор. І вища швидкість оперативки в такому випадку дозволить іграм трішки краще працювати на оновленій версії Steam Deck. Ціни залишаться ті самі, але кількість інтегрованої пам'яті збільшиться. В мінімальній комплектації п'ятсот дванадцять гігабайт, а в максимальній один терабайт.
Також анонсували і лімітовану версію консолі з прозорим корпусом та червоними аналоговими стіками. Єдине, чого я не розумію, чому в максимальній версії все ще встановлюють матове скло. В L C D версії воно має сенс, тому що контраст на L C D екранах він не настільки крутий. А от я собі на Nintendo Switch OLED клеїв матове скло, і воно повністю в нуль вбивало весь контраст. Це просто жахливе рішення, і тому я не бачу сенс брати версії на один терабайт чи, власне, лімітовану версію, хоча виглядає вона супер фантастично, я саме її хотів купляти. Замість цього я планую продати свій старий Steam Deck, який в мене є максимальної комплектації, хоча б за чотириста євро, тому що зараз ціни на Steam Deck сильно впали. І замість цього я, власне, придбаю собі Steam Deck OLED на п'ятсот дванадцять гігабайт. Коштує він в нас в Німеччині п'ятсот шістдесят дев'ять євро, якщо старий я зможу злити за чотириста євро, це буде просто фантастика, там сто сімдесят євро. Піде. Потім я придбаю собі S S D на два терабайти і, власне, вкладу його у свій новий Steam Deck OLED. Потім розіб'ю собі його на два локальні диски по одному терабайту. На одному в мене буде Linux, а на іншому Windows, для того, щоб я міг грати ігри з Xbox Game Pass без всяких костилів. Я все ще обожнюю свій A Y N Loki Max, але Steam Deck OLED це, звичайно, занадто крута штука, щоб її просто так брати і ігнорувати. Знову ж таки, життя від акумулятора, екран. З усім цим навіть його неймовірно великі габарити для мене можуть піти на другий план. Я не люблю розміри Steam Deck, але з настільки крутим екраном я, може, скоріше за все, зроблю виключення. Ну і сьогодні, на кінець, Backbone тишком-нишком випустили нову версію свого контролера Backbone One Gen два. Це універсальна версія контролера, яка виготовлена під всі види пристроїв, тобто під Android смартфони, а також під iPhone п'ятнадцятої серії. І основне нововведення цього контролеру — це можливість роботи в чохлах. Тобто, що Razer Kishi два, що Backbone першої серії, вони не були сумісні з чохлами. Тобто, коли ви хотіли пограти, вам потрібно було телефон з чохла виймати. Для мене це абсолютно неприпустимо, тому що я хочу пограти в будь-який момент, я просто хочу взяти той контролер, поставити в нього смартфон і грати, бавитися з кейсами, ну це серйозно, це не прикольно, це вбиває весь experience, так сказати, від пристрою. Але нова версія контролера підтримує роботу з чохлами, і це просто фантастично, тобто найкращий мобільний контролер на цей момент являється ідеальним мобільним контролером. І я навіть активно думаю над його покупкою, і я б його навіть купив, але анонсували Steam Deck OLED, і тепер оцих сто п'ятдесят — сто сімдесят євро у мене, власне, піде на нього. Якщо я зможу продати оригінальний Steam Deck за чотириста. Come on, я купив його за шістсот дев'яносто євро, настільки швидко він втратив у своїй вартості, не прикольно. А на цьому на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтеся на канал. І, звичайно, пишіть коментарі, пишіть розгорнуті коментарі, що ви думаєте по сьогоднішніх новинах, хто у фільмі по Зельді зіграє Лінка і так далі. Просто для того, щоб це відео показувалося більшій кількості нових глядачів. Дякую. Я піду доробляти нарешті той огляд Super Mario Wonder, скільки я над ним вже працюю. Мене чекає Yakuza Gaiden, і тут буквально наступного тижня вже виходить Super Mario R P G. Жах. А поки що, до зустрічі!